Всім привіт! Мене звати Леся, я косметолог, працюю в Києві. Так як я працюю в районі Новопечерських Липок, мої клієнти дуже вибагливі. І завжди стояло питання про додаткові послуги, де вони можуть апаратними методиками зберегти молодість і красу. Тому я в результаті таких численних пошуків звернулася в компанію Zemits і придбала обладнання для SMAS-ліфтингу, так як ця процедура є топовою, дає класні, ефективні результати і вона є дуже безпечною. Даний бренд викликав у мене велику довіру, так як я обожнюю читати відгуки і дивитись на кейси. І я звернула також увагу, що мої колеги рекомендували мені даний офіс. Тому е, мій вибір очевидний, я задоволена покупкою, запрошую вас на процедури. Думаю, що все буде досить успішно.